Вшанування героїв та їхніх сімей. Верховна Рада України ухвалила зміни до законодавства щодо соціального захисту учасників Революції Гідності. Йдеться про осіб, нагороджених орденом Небесної Сотні. Ним відзначають за громадянську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини. У міському департаменті соцполітики пояснюють, законодавчі новації у перспективі нададуть нагородженим чимало пільг та привілеїв.
Пільги будуть поширюватися на осіб, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, та членів їх сімей. Тобто звільнення від сплати за комунальні послуги, квартплата. Також ці пільги будуть зберігатися за членами сімей загиблих, які будуть нагороджені цим орденом.
Івано-франківці ідею надання таких пільг здебільшого підтримують, бо певні, людей, котрі боролися за краще життя, необхідно вшановувати на державному рівні. Те ж стосується сімей героїв, які постраждали від революційних подій на Майдані.
Герої інших воєн удостоєні таких пільг, то думаю, що ці люди так само заслуговують.
Я думаю, що так, ну все ж таки вони постраждали, ці сім'ї. Думаю, що потрібно.
Пільги потрібно тим людям, які доведуть про те, що вони були на Майдані, що вони пострадали на Майдані. Цим людям потрібна пільга, але не всім людям, котрі були на Майдані, які зараз продовжували ще там бути.
Держава обіцяє піклуватися про героїв Небесної Сотні і в майбутньому. Згідно із змінами до законодавства, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні отримуватимуть спеціальну пенсію за особливі заслуги перед Україною.